І так, міні-дисклеймер. В відео немає цілі образити когось або принизити, так як це сказано в гумористичних цілях, вибачайте, якщо когось образив. Те, що сказано в відео, це тільки думка автора або його друзів.
І всім хай, народ, з вами я Cetsu. І відео почнеться з не слів, як ви поняли по назві відео, а з того, що це відео не планувалося. Так. Точніше, ідею для відео мені дав він. І так, це відео називається «Як я відношуся до сливу Gacha Life два». Так, як я відношуся до сливу? І це взагалі складне питання, тому що ми побачили гачу через цей слив, гачери і інші блогери підняли цю тему, і тому по логіці Луні стали більш популярні, але там, де плюси, там і мінуси. І чого так? Як максимум предательство і навіть деколи гірше. Чого так? Це як максимум предательство і навіть деколи гірше. Для прикладу, це ви довірили другові секрет, і друг ваш секрет розказав іншим, ті ще іншим і так далі. Не спорю, цей слив реально шик, але станем на місце Луні. Так як з одного відео я знав, що Гачу слила сама дорожча людина для Луні. І сумніваюся, що для Луні це буде приємно. Ну, вважаю, що якщо стати на місце Луні, то це дуже обідно. Хоч і маю Gacha Life два, але обзор я зроблю, коли буде все дійсно. І так, я вважаю, що це погано, так як обіда сильна емоція. А так, то всім, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, не забувайте взагалі про колокольчик. І так само про мій телеграм, там де виходять відео перше всіх. А так, то всім до зустрічі, котята Мур.